Балада про місто Сміла. Колись давно місто Сміла в руках у польських панів було. Володіли нею Любомирські, Потоцькі та інші вельможі. Та для козаків вони усі були ворожі. Козаки вели з ними невтомну війну, щоб відвоювати назад землю свою. Важкі то були часи. У повітрі вирували пістолі та мечі. Почали вже всі падати духом козаки. Не було сил у них відвоювати назад землі свої. Та от до них у табір прийшла незнайома жінка-козачка молода і виступила з закликом перед усіма козаками вона про відвоювання і оборону цього краю від людей, що перетворили це місто на пекло із раю. Нехай на голову цим малодушним упаде ганьба, адже належить усім нам ця земля. Запалила вона таку надію у серцях козаків, яку вони ще не знали. І на приступ фортеці кинулась українка полум'яна. За нею пішли козаки усі як один, та й відвоювали вони назад землю свою протягом тих диких та лютих годин. І від того часу почали це місто Сміла називати на честь сміливої козачки, що допомогла назад це місто відвоювати. Проте знову прийшла лиха година 24 лютого о 4 годині.